Родзинкою спортивної складової святкування Дня Києва став Кубок столиці з пляжного футболу, який сьогодні завершився у місті спорту у гідропарку. Сезон у першій лізі чемпіонату України з футзалу вже завершився, а чинний чемпіон ліги київський клуб «Хіт» і не думав йти у відпустку. Команда вперше вирішила випробувати свої сили у пляжному футболі і одразу пробилася у фінал цьогорічного Кубка Києва, де зустрілася з чинним чемпіоном України з пляжного футболу командою «Гріфін». Проте у складі футзальних чемпіонів є плеяда гравців, яких важко назвати дебютантами у футболі на піску. Зокрема, і гравець національної збірної Максим Войток, який, оформивши хет-трик у поєдинку проти Грифіна, допоміг Хіту обіграти грізного суперника вісім три і здобути перший трофей у пляжному футболі. Додамо, що починаючи з шостого червня місто спорту щосуботи прийматиме баталії чемпіонату Києва. Центральний матч туру проходитиме о сімнадцятій.
Выиграли турнир, ну, эмоции самые положительные, то есть э, все довольны, слава богу. Команда как бы первый раз выступает на пляжном футболе, но некоторые игроки уже достаточно долго играют в пляжный футбол, но есть и новички полностью.
Следующие уже выходные стартует э, наци- э, чемпионат города Киева, где традиционно у нас тридцать две команды, разбиты на четыре лиги: высшая, первая, вторая, корпоративная лига.